Вправа тисяча триста сорок три. Заповни в зошиті таку таблицю. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, ось наша таблиця. У нас є певні значення х, і потрібно знайти в першому рядочку х, що ділиться на мінус чотири. Тоді записуємо перша дія. Так. Отже, замість х пишемо мінус два, пишемо мінус два, що ділиться на мінус чотири. Це дорівнює. Ну що ж, обидва числа у нас від'ємні, частка буде додатня, це дорівнює два, що ділиться на чотири. І це дорівнює два, що ділиться на чотири, це буде у нас одна друга, ну або нуль цілих п'ять десятих. Так, отже, записуємо, що це дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Так, є. Ще раз, якщо б у мене було двадцять, в десять разів більше, поділити на чотири це було п'ять, у мене в десять разів менше, то це вийде нуль цілих п'ять десятих. Записуємо в нашій таблиці тоді, що х, що ділиться на мінус чотири, це дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Гаразд. Переходимо до наступного. Мінус п'ять, що ділиться на х. Коли х дорівнює мінус два, записуємо друга дія. Тобто нам треба мінус п'ять поділити на мінус два. Це дорівнює. Що ж, обидва числа у нас від'ємні, частка буде додатня, на дорівнює п'ять, що ділиться на два. І це дорівнює п'ять поділити на два, це буде дві цілих п'ять десятих. Записуємо, що це дорівнює дві цілих п'ять десятих. Є. Ну і в нашій таблиці записуємо, що мінус п'ять, що ділиться на х, коли х дорівнює мінус два, буде дві цілих п'ять десятих. Переходимо до наступного стовпчика, коли х дорівнює чотири. То записуємо третя дія. Тоді х, що ділиться мінус чотири, це буде чотири, що ділиться на мінус чотири. І це дорівнює. Ну що ж, одне із чисел у нас від'ємне, частка буде від'ємна, пишемо мінус, а в дужках записуємо частку модулів як чотири, що ділиться на чотири. Ну і це дорівнює мінус, чотири поділити на чотири, це буде один. Отже, частка у нас буде мінус один. Гаразд, записуємо тоді, що тут у нас буде мінус один. Переходимо до наступного числа, мінус п'ять, що ділиться на х. Ну, якщо х дорівнює чотири, то записуємо четверта дія. У нас буде тоді мінус п'ять, що ділиться, замість х пишемо чотири. І це дорівнює. Одне із чисел у нас від'ємне, частка буде від'ємна, пишемо мінус, а у дужках записуємо тоді як п'ять, що ділиться на чотири. Є?
І це дорівнює. Це буде мінус. Як п'ять розділити на чотири? Ну, п'ять поділити на два це буде дві цілих п'ять десятих, розділивши ще на два, у нас вийде одна ціла двадцять п'ять сотих. Пишемо тоді мінус одна ціла двадцять п'ять сотих. Є? Ну і записуємо в нашій таблиці, що тут у нас вийде мінус одна ціла двадцять п'ять сотих. Переходимо до наступного стовпчика, коли якщо х дорівнює мінус одна третя. Тоді нам треба знайти х, що ділиться на мінус чотири. Записуємо, це у нас буде п'ята дія. Тобто замість х пишемо мінус одна третя, що ділиться на мінус чотири. І це дорівнює. Ну що ж, обидва числа у нас від'ємні, частка буде додатня, вона дорівнює частці модулів, записуємо як одна третя, що ділиться. Ну, чотири запишемо як чотири перших. І це дорівнює. Це все одно, що одна третя, що множиться, обернене число до чотири перших буде одна четверта. І це дорівнює. Переносимо. Отже, це у нас буде один у чисельнику, що множиться на один, а в знаменнику три, що множиться на чотири. Це дорівнює тоді одна, а в знаменнику три помножити на чотири – це дванадцять. Отже, у нас вийшла одна дванадцята. Записуємо, що тут у нас вийде одна дванадцята. Є. Переходимо до наступного рядка, мінус п'ять, що ділиться на х. Отже, замість х пишемо мінус одна третя. Записуємо шоста дія. Тобто у нас буде мінус п'ять, що ділиться на мінус одну третю. І це дорівнює. Обидва числа у нас від'ємні, частка буде додатня, вона дорівнює частці модулів п'ять, що ділиться на одну третю. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то ми записуємо як п'ять, що множиться обернений дріб до одної третьої, це буде три перших. Ну, це можна записати як п'ять, що множиться на три, і це буде п'ятнадцять. Є? Ну що ж, записуємо, що у нас тут потрібно записати тоді п'ятнадцять. Є? Наступне число одна ціла одна четверта х дорівнює. То записуємо тоді сьома дія. Тобто ми х або одну цілу одну четверту ділимо на мінус чотири. І це дорівнює. Одне із чисел у нас від'ємне, частка буде від'ємна, пишемо мінус. Ну і в дужках записуємо частка модулів. Запишемо одна ціла одна четверта в вигляді звичайного дробу. один помножити на чотири – це чотири, плюс один – це п'ять. п'ять четвертих, що ділиться на чотири.
На чотири або чотири перших. Це дорівнює мінус. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то ми записуємо як п'ять четвертих, що множиться обернений дріб до чотири перших, одна четверта. І це дорівнює, тоді буде мінус. Тут у нас буде п'ять, що множиться на один, а в знаменнику чотири, що множиться на чотири. Це дорівнює мінус. В чисельнику буде п'ять, а в знаменнику чотири, що множиться на чотири, це шістнадцять. Отже, вийде мінус п'ять шістнадцятих. Записуємо тоді, що тут у нас вийде мінус п'ять шістнадцятих. Є? Ну що ж, а зараз будемо знаходити мінус п'ять, що ділиться на х, якщо х дорівнює одна ціла одна четверта. Тоді записуємо восьма дія. Тобто у нас мінус п'ять буде ділитись на одну цілу одну четверту. І це дорівнює. Ну що ж, одне із чисел у нас від'ємне, частка буде від'ємна, а у дужках записуємо частка модулів, це буде п'ять, що ділиться. один помножити на чотири – це чотири, плюс один – це п'ять, що ділиться на п'ять четвертих. І це дорівнює, це буде мінус. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо тоді як п'ять, що множиться. Обернений дріб до п'ять четвертих буде чотири п'ятих. І це дорівнює мінус. Тоді в чисельнику записуємо як добуток чисельників, а в знаменнику як добуток знаменників. І це дорівнює. Скорочуємо на п'ять і чисельник і знаменник. Це буде одиниця. Тоді в нас вийде мінус чотири. Мінус чотири перших або мінус чотири. Є? Ну що ж, вона тут записуємо, що у нас вийде мінус чотири. Є? Ну що ж, наступний. У нас х дорівнює мінус дві цілих п'ять десятих, потрібно тоді мінус дві цілих п'ять десятих поділити на мінус чотири. Записуємо, це у нас буде дев'ята дія. То ми записуємо як мінус. Тоді дві цілих п'ять десятих, що ділиться на мінус чотири. І це дорівнює. Ну що ж, обидва числа у нас від'ємні, частка буде додатня, дорівнює частці модулів, це буде дві цілих п'ять десятих, що ділиться на чотири. І це дорівнює. Можна поділити стовпчик, а можна і чисельник, і знаменник помножити так, щоб нам було зручно отримати, е, поділити на чотири важко ділити. Я пропоную помножити, наприклад, на е, чотири на двадцять п'ять і чисельник, і знаменник. Ну що ж, записуємо, що ця частка буде дорівнювати, у дужках записуємо дві цілих п'ять десятих, що множиться на двадцять п'ять. Так, від цього частка не зміниться, поділити, і чотири помножимо на двадцять п'ять. І це дорівнює. Я перенесу ось сюди.
Так, двадцять п'ять помножити на двадцять п'ять, це буде шістсот двадцять п'ять, тут є один знак після коми, то це буде шістдесят дві цілих п'ять десятих, що ділиться, а чотири, що множиться на двадцять п'ять, це буде сто. На сто поділити просто, переносимо кому на два розряди ліворуч, то у нас вийде нуль цілих шістсот двадцять п'ять тисячних. Є? Ну що ж, записуємо в таблиці, що у нас вийде нуль цілих шістсот двадцять п'ять тисячних. Є? Ну що ж, а зараз будемо знаходити мінус п'ять, що ділиться на х, якщо х дорівнює мінус дві цілих п'ять десятих. Записуємо тоді десята дія. Отже, у нас мінус п'ять буде ділитись на мінус дві цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Обидва числа у нас від'ємні, частка буде додатня, дорівнює частці модулів, то у нас буде п'ять, що ділиться на дві цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, я пропоную помножити на чотири обидва, або п'ять поділити на дві цілих п'ять десятих, це буде два. Ну, тому що дві цілих п'ять десятих помножити на два, це буде п'ять. Отже, записуємо, що ця частка дорівнює два. Так, є. Ну і записуємо, що тут у нас буде два. Є. І останній стовпчик, якщо х дорівнює одна ціла шість десятих, записуємо одинадцята дія. Отже, у нас тоді х або одна ціла шість десятих потрібно поділити на мінус чотири. І це дорівнює. Одне із чисел у нас від'ємне, частка буде від'ємна. У дужках записуємо частку модулів одна ціла шість десятих, що ділиться на чотири. Це дорівнює мінус. Якщо б у нас було шістнадцять поділити на чотири, це буде чотири, а тут є один знак після коми, то це вийде мінус нуль цілих чотири десятих. Є. Ну і записуємо в нашій таблиці, тут вийде мінус нуль цілих чотири десятих. Ну що ж, а зараз давайте тоді знайдемо мінус п'ять, що ділиться на х, якщо х у нас дорівнює одна ціла шість десятих. Це буде останній пункт, записуємо, це буде дванадцята дія. Отже, ми мінус п'ять ділимо на одну цілу шість десятих. І це дорівнює. Одне число у нас від'ємне, частка буде від'ємна, пишемо мінус, а тут у нас вийде п'ять, що ділиться на одну цілу шість десятих. І це дорівнює. Ну що ж, можемо на десять помножити чисельник і знаменник. Від цього у нас частка не зміниться, це, це вийде мінус, а якщо ми помножимо на десять, це буде п'ятдесят, що ділиться на шістнадцять. І це дорівнює. Запишемо це у вигляді дробу мінус п'ятдесят шістнадцятих.
І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на два. Тоді у нас тут вийде п'ятдесят, що ділиться на два, це буде двадцять п'ять, а шістнадцять, що ділиться на два, це буде вісім. То у нас вийде мінус так, двадцять п'ять восьмих. І це дорівнює. двадцять п'ять восьмих ми можемо виокремити цілу частину. двадцять чотири восьмих це буде три цілих. Мінус три цілих. Так, двадцять чотири поділити на вісім це буде три. Залишиться у нас іще одна восьма. І це дорівнює. Ми можемо і чисельник, і знаменник домножити на сто двадцять п'ять, щоб у нас тут було тисячу в знаменнику, то домножаємо тоді на сто двадцять п'ять і чисельник, і знаменник. У нас вийде мінус три цілих. один помножити на сто двадцять п'ять це буде сто двадцять п'ять, а вісім помножити на сто двадцять п'ять це буде тисяча. І це дорівнює тоді мінус три цілих, запишемо в вигляді десяткового дробу сто двадцять п'ять тисячних. Є? Ну що ж, записуємо в нашій таблиці. Тоді тут потрібно записати мінус три цілих сто двадцять п'ять тисячних. Ну що ж, ось таке завдання на ділення раціональних чисел. На цьому вправу завершено.